Хмельниччина отримала шістнадцять тисяч доз вакцини проти кору, краснухи та паротиту у рамках наздоганяючої загальнонаціональної кампанії з вакцинації дітей, які пропустили або ще не отримали свою дозу захисту від цих недуг.
Ми повинні привити, ми повинні зробити одинадцять з половиною тисяч щеплень. Це повинні зробити до періоду, коли діти підуть в школу, по вересень місяць.
Якщо вакцинацію не провести, може виникнути спалах захворювань. Про це розповіли на брифінгу в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За словами директора установи Миколи Габрикевича, востаннє в Україні масово хворіли на кір у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
В Україні було понад п'ятдесят чотири тисячі захворювань, у нас в області було більше шести тисяч, від п'яти з половиною до шести тисяч захворіло. Щоб досягти імунітету колективного і щоб не захворіти, треба, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення було привито. Наразі в нас в області шістдесят дев'ять — сімдесят відсотків дітей.
Згідно з календарем щеплень, вакцинуватись проти кору, краснухи та паротиту потрібно у віці одного та шести років. Отримати захист від цих недуг можна і в дорослому віці, якщо в дитинстві щеплення не робили.
На сьогодні є протипокази, які затверджені наказом двадцять сімдесят. Це є е, е, на, алергічна реакція на вед-, на попереднє введення до цієї, до вакцини, імунодепресивні стани, вагітність і гостра патологія, яка супроводжується високою температурою, більше тридцяти восьми градусів Цельсія. Ось це є протипокази до живих вакцин, тобто кору, паротиту і краснухи. Всі інші протипокази не є протипоказами.
До кінця цього тижня вакцину мають розподілити по медзакладах області, а з понеділка, двадцять четвертого липня, планують почати щеплення. Щоб безкоштовно його отримати, необхідно звернутись до свого сімейного лікаря, педіатра або найближчої амбулаторії. Ірина Кондратюк, новини міста.